Отже, провів я калібрування на механічній бусолі. Зараз 59, 99, 0. На нашій бусолі 0, 0. Далі переводимо на 20, 20, 0. Дивимось 20, 0,7. Похибка в 7 тисячних. Це дуже маленька похибка. Далі основне те, що був недолік, коли від 0 на 180 градусів була дуже велика похибка. Ставимо 30, 30, 0. Переходимо і на бусолі 30, 0, 2, 0, 5. Дуже, дуже, дуже гарно все працює. Так, на 47.